Край в сіточці. Значить, дивіться, перше, як закріпляється. Кожна смужка має ось такі два надрізи спереду і ззаду, ну, внизу і вгорі. Ми беремо один краєчок, його зачіпляємо, ну, в будь-якому місці, да? І протягуємо в дірочку довший край. Ще у нас лента, стрічка затягнута. Далі ми проплітаємо трикутниками в крайочку. Це треба робити так, щоб ми захоплювали останній край. От в даному разі це ось, бачите, де він, цей останній край. От ми його захоплюємо. Так, для того, щоб утворився трикутник, нам потрібно ще раз тут перекрутити через інший.
Мама дзвонить.
І вийти на трикутник. Ось у нас вийшов маленький такий трикутничок. Далі повертаємо стрічечку. Зараз просто покажу сам крок, а технологію трошки далі розкажу. Знову таки, в нас одна сторона трикутничка, друга сторона трикутничка і ось у нас третя сторона трикутничка. Ми зайшли в самий край. У нас є тут сторона, за яку ми зачіпляємося, є наступна сторона. От. І таким чином у нас утворився ще один трикутничок. Забираю, показую. Бачите? Ми можемо цей трикутник зробити трошки іншої форми і зайти трошки в бік. Ми вийшли. Отак з одного віконечка зайшли в інший, повернули. І в нас утворився такий ще додатковий трикутник. Чому на краю не можна робити всі однакового розміру? Тому що дуже часто сітки сплітаються між собою, і дуже помітно, коли одною лінією йде, наприклад, ну, в себе це було однаковим, воно йде як мережка така, а має бути в довільному, хаотичному порядку сплетені ці трикутники. Тому ми тут фантазуємо, можна сказати. От знову в нас є такий краєчок, який ми перемикаємо і повертаємо. Ось таким чином у нас вийшло, що ми закрили, ось сюди повернули, закрили цей трикутник. Зараз ще раз ось так. І тепер сюди ми маємо приєднати наступну стрічку. Наступна стрічка береться іншого кольору. Наприклад, зараз це може бути салатова стрічечка. Як ми примикаємо стрічку, тут не треба кожен раз розривати, прив'язувати і таке інше. Ми просто беремо велику стрічку, вкладаємо в маленький хвостик і через дірочку витягаємо. Ось так у нас вийшло, що вже приєднана у нас ниточка потрібного кольору. Знову ж таки проходимо цей, ми формуємо трикутнички з краю, отак ми виплітаємо кожен раз. Ну, по суті, технологія та сама, що і плетення звичайного масиву сітки, але тут просто треба трошки більше зусиль, тому що, ну, сітка натягнута і в цьому місці є така трошки незручність. Ось ми проплітаємо І повертаємо. І так далі ми пішли. Ще один раз покажу вам. І покажу далі, як плести весь масив сітки, щоб це вже технологічно, щоб ви правильно зрозуміли, як плести взагалі саму сітку. Ось так. Ось. Все.
Пауза.
Угу.